Усім привіт, народ, хто дивиться мій канал, хто зайшов або просто переглядає, або слідкує за нашим каналом. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний шашлик, і я покажу вам, як я мариную шашлик. Народ, звичайно, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте наш україномовний канал. А ми поїхали готувати. Народ, для маринування шашлика нам потрібно, звичайно, м'ясо. М'ясо я беру шию, не беру не клуб, не філейку, бо шашлик виходить суховатий. Беру шию. Шию ми взяли, вже нарізали на такі кусочки маленькі, я не буду вам показувати, щоб не затягувати відео. Далі нам потрібно два, дві цибулі, звичайна приправа для шашлику. Отаку я взяв. Я, народ, маринував другою приправою, але її не було. Будемо пробувати це маринувати. Звичайний майонез. І, народ, додаю трішки вина. Народ, наріжемо нашу цибулю на полукольця. Народ, цибулю ми нарізали і перекидаємо до нашого м'яса. Але подрібнюємо таку руками. Перемішуємо нашу цибулю. Добавимо, народ, нашу приправу до шашлику. У нас складається, зараз я вам приближу склад: сіль, куркума, перець червоний, базилик. Народ, додаємо сюди майонез.
Народ, додаємо нашого вина. Небагато, буквально дві-три стаканчика. Народ стане. Народ, звичайно, солим. І усе оце ретельно вимішуємо. Як я, народ, люблю це робити, але нічого, треба вимішувати. Кстати, руки я мив, народ. Поїхали. Отак, народ, ми замаринували наш шашлик. Народ, шашлик має стояти саме менше дві години, але він у нас простоїть, можна сказати, що сутку. І ми будемо завтра жарити. Народ, звичайно, не забувайте за лайки, за коменти. Народ, підписуйтеся, ми стараємось для вас. Вам не складно поставити лайк або написати комент. Вам не складно, нам приємно, народ. Звичайно, народ, ми це м'ясо кладемо в холодильник, накриваємо його, зараз я накрию фольгою. І на другий день будемо жарити. Ну що, народ, шашлик у нас замаринувався. Дуже добре промаринувався. Стояв він у нас в холодильнику, ну, двадцять чотири години. Сутку стояв. Більше не потрібно. Я думаю, і менше теж не потрібно. Промаринувався. Зараз ми будемо його накладати на шампура. І, звичайно, показувати, як ми будемо далі жарити наш шашлик. Народ, звичайно, ви не забувайте там підписуватись на канал, ставте лайки, народ, ми стараємось для вас. Вам не важко поставити лайк, коментом поділитися.
Народ, спеціально я ріжу м'ясо на маленькі кусочки, щоб воно прожарилось. Великі куски я не люблю, просто великі куски вони знаружі обгоряють, а всередині полусирі. Народ, ми вже наше м'ясо заклали на шампура. Як розпалювати вогонь, я не буду кидати вам. Збоку в лівому углу екранчика виб'є відео, як ми розпалювали вогонь, там пару секунд, щоб не займати ваш час. Розпалюємо, народ, вогонь, доводимо до грані. Я думаю, що всі знають розпалювати вогонь. І будемо далі, далі жарити наш шашлик. Народ, звичайно, не забувайте класти лайки і ділитися коментами. Поїхали. Такий, народ, наш шашлик получився, народ. Ще пару хвилин і ми будемо забирати його з вогня. Народ, я не буду показувати, як я його пробую, куштую. Народ, ви все бачите. Дуже смачно. Народ, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Діліться коментами, звичайно. Підтримуйте наш україномовний канал. Народ, дякуємо за перегляди, за коменти, за лайки. З вами був ViDeO_DaViDa або просто Давід. Мирного неба і миру в серцях. Пока-пока. Звичайно, всім смачного, хто зараз на піст, хто дивиться. І нам теж смачного. Дякуємо за перегляд.